Життя солдат в умовах Першої світової війни. Війна – це завжди погано. Ти можеш вірити в те, що на фронті будеш відстрілювати тупе пушечне м'ясо ворога. А реальність набагато страшніша, ніж казки. Окопи – це справжнє пекло, в якому ти намагаєшся вижити. Спочатку люди вірили у бліцкріг або швидку контратаку до Берліна або Відня. Но вже через 2 роки їхні бажання розсипалися. Не буде ніякої перемоги у найближчий час. Життя в окопах – це безкінечне вижидання своєї смерті від шрапнелі, яка розірве в шматки твою бідну голову, або відірве тобі щелепу з очима, і ти назавжди станеш одним з бйолькесі. Вмреш від того, що твої пальці або очі вночі, коли ти спиш, зжруть декілька десятків пацюків, які вже 2 роки по тобі повзають кожен день. Або від ще одної штикової атаки під вистріли своєї артилерії, яка б'є по позиціям ворога, коли ти в них. Но не переживай, коли ти подихаєш в окопах від нещасної ампутації ніг, твій кайзер, король, президент або цар їдять у три рта і навіть не догадуються, що таке голодна смерть, бо у них є цілі лінкори й яхти, і куча грошей, і єдине їхнє бажання стати ще багатшими. Якщо говорити про війну, в ній немає поганих і добрих. Всі рівні. Всі робили військові злочини. У всіх сторін конфлікту руки по лікоть в крові людей. Пропаганда – найжахливіша зброя людства. Вона направляє людей в одне русло, в якусь ідею, за яку можна померти. Пропаганда є одним з факторів, чому війна так довго змогла вестися. Коли солдат траншеї чекає своєї смерті від ворожої кулі або снаряду, остання промова офіцера про їхню перемогу може допомогти відправити всю роту на вірну смерть. Сама траншея – це пекло, в якому солдати жили майже кожен день. В ній вони могли знайти багато чого цікавого для їхнього тіла. В окопах неможливо зберігати санітарні норми. В них живуть тисячі шкідників, починаючи з пацюків, закінчуючи личинками, які випали з трупів товаришів.
Незчисленні хвороби також знищували кількість людей в траншеях. Такі хвороби, як траншейна стопа, грип, чума, були жахливими для солдатів. Траншейна стопа виникає при малоактивному русі, вичікуванні ворожих сил на одному місці. Днями сидіти і чекати ворожого наступу, роблячи всього по 20 кроків на день, щоб здійснити акт дефекації, тільки погіршує стан здоров'я солдат на передовій. Військові на фронті, по документам, їли по 4000 калорій в день. М'ясо, овочі, хліб та якась каша була основним раціоном харчування. Но це було тільки в тилу. Їжа могла доходити до траншей на передовій до 8 тижнів. За цей час весь хліб міг зникнути і все інше прийти в негідність. Алкоголь також є однією з важливих речей на війні. Солдати пили його кожен день, кожну сторону лінії фронту. Без нього армії могли б пасти. Кожен місяць зазвичай в кожну частину приходила трупа або цирк, щоб підбадьорити солдат. Також можна додати жагу людини до розмноження. Борделі в тилу були у багатьох країн конфлікту. Одна повія могла обробляти до 100 чоловіків в день. Ця практика буде розповсюджена і далі, після Великої війни. Солдати більшу частину свого часу в траншеях не знали, чим себе зайняти. Вони грали в карти та інші азартні ігри, покращували умови свого проживання. Деякі писали свої газети про життя в окопах або збирали прикраси з гільз гвинтівок або артилерійських снарядів. Більшість людей писали листівки своїм родичам і тільки про це і думали. Більше 18 мільярдів листівок було відіслано з фронту в тил. Також вони збирали зброю – арбалети, луки, рогатки та навіть мініатюрні балісти, щоб вбивати ворога. Під кінець треба розказати про один із самих важливіших факторів виживання солдата на війні – командування та їхня тактика. Генерали зачасто проводили ротації військ, щоб солдати відпочили від жахів окоп та війни. Но це було не для всіх. Італійський фронт під час війни проходив через гори, но було лише два місця, по яким більш-менш можна було переміщуватися. Це було під містом Тарентіно та місце біля річки Ізонцо. Саме там була сама найбільша концентрація військ під час війни. Люди в великих кількостях нищилися в окопах. Було всього 12 битв під Ізонцо, з яких 11 було наступальними операціями італійського командування під керівництвом Луїджі Кадорна на протязі 3 років.
Він не вважав солдатів за людей. В армії не проводилися ротації. Солдат, коли приходив на службу, садився в окоп і тільки чекав своєї смерті. Більше йому не було дозволено нічого. Не велося пропагандистської кампанії, щоб підвищити бойовий дух солдат. Головнокомандувач вважав, що солдати – це біороботи, які могли воювати без бойового духу. Після 10-ї битви під Ізонцо Луїджі ввів децимацію війська. Це коли кожного 10-го бійця зі взводу, який провинився, вбивали, не дивлячись на те, який вони зробили вклад у битву. У 1916 році, після битви під Верденом, в арміях почалися бунти за покращення умов життя, але вони майже завжди закінчилися розстрілами. Навіть за те, що ти у листі написав, яка погана армія своїй дружині, тебе могли стратити. Німеччина пала саме із-за бунту моряків, яке переросло у військовий переворот. Висновок. Життя солдата було жахливим, але командування намагалося підтримувати їх у бойовому дусі ротаціями кожен місяць, промовами перед ними та багато чого іншого. Повсюди була жахлива антисанітарія, яка визивала численні смерті від хвороб. Багато людей вмерло від пацюків. Їжі військовим майже завжди хватало. Основною причиною, чому люди йшли на війну, це гроші, які вони змогли б заробити. Зазвичай люди працювали по 12 годин в день за мізерну плату в нелюдських умовах, а на війні вони заробляли в 3 рази більше і їли м'ясо кожен день, коли це було привілегією буржуїв. В Німеччині через морську блокаду загинуло близько 750 тисяч цивільних, які не брали у війні ніякої участі, коли солдати їли до кінця війни не по 1000 калорій в день. Після війни люди йшли у мафію або в бандитизм, бо вже настільки звикли до війни, що не могли від неї відмовитись. Люди на війні можуть загубити всю свою людяність і стати безжалісними маніяками, які хочуть лише більше вбивств та розрухи всім. Близько 10 мільйонів чоловік загинуло і 10 мільйонів було поранено. Після війни залишилось багато скалічених життів, які були не потрібні владі. Перша світова війна стала ініціатором всіх подій ХХ століття і наступних жахів, які відбудуться після неї. Війна несе лише смерть для звичайних людей, а для правителів ще більше збагачення.